Паспорт з чотирнадцяти років. З першого жовтня в Україні працюють нові правила згідно закону про біометричні паспорти. Він, як і раніше, для тих, хто отримує вперше, безкоштовний, але видають лише за місцем реєстрації.
Перші ай ді-картки, вони оформлюються за місцем реєстрації особи. Потім всі інші дії, якщо вже особа е, отримала м, перший раз біометричні ці документи, вона може звернутися до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби України в незалежності від своєї реєстрації.
Поки ай ді-картки видають лише у восьми відділеннях області, врешті планують встановити обладнання. У Деснянському і Новозаводському відділах вони вже є, а от в Чернігівському районі обіцяють встановити найближчим часом. Старі паперові паспорти діють, як і раніше, щоправда, отримати новий такий вже не можна.
Змінювати е, паперовий на пластиковий немає необхідності. Тобто паперові паспорти, вони е, не мають терміну дії. Якщо вже особа звертається і має підстави для звернення і зміни, е, внесення певних змін до е, сво- свого паспорту, то він вибору, на жаль, не має. Він в підрозділі є відповідне обладнання, він отримує один вид е, паспорта. І паперовий він обов'язково надає до підрозділу.
Якщо з безкоштовними паспортами для тих, хто досягнув чотирнадцятирічного віку, проблеми нема, то для заміни паспорта на ай ді-картку для старших громадян поки нема підзаконних актів, їх чекають від Кабміну. Ціна також поки не визначена.
Обліковуватись е, ц- ціна даного документу за принципом того ж закордонного паспорту України. У нас, відповідно до закону, буде адміністративний збір, е, і також буде вартість самого бланку і вартість персоналізації, тобто обробки і внесення, внесення інформації до єдиного державного е, цього реєстру.
Виглядають ай ді-картки так само, як і ті, хто їх отримує в шістнадцять, щоправда, мають різний термін дії.
Даний паспорт, ай ді-картка, він має е, строк дії, строковість. Тобто особа, яка оформлює з чотирнадцяти років строком дії на чотири роки до вісімнадцяти років і вже з шістнадцяти років на е, десять років.
ай ді-картка – це внутрішній паспорт, його не варто плутати з біометричним закордонним. Він, як і раніше, потрібен для перетину кордону України. З новим паспортом також не можна буде відвідати і Білорусь. Поки послуги з видачі карток не працюватимуть і у центрі надання адмінпослуг. Для цього треба закупити дороге обладнання коштом міського бюджету.